Пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Запрошуємо його на сцену до вітального слова.
Дякую. Слава Україні! Дякую за, за запрошення. А, шановні наші українські підприємці, усі присутні. Перш за все, я хочу подякувати вам за те, що ви в Україні, з Україною і забезпечуєте основу для нормального життя наших людей. Національний український продукт та робочі місця для наших людей. Зрештою, сила будь-якої країни – це сила можливостей її людей, можливостей інтелектуальних, можливостей творчих, комунікативних, а отже, бізнесових. Навіть у таких жорстких умовах такої війни Україна може спиратися на своїх підприємців, на наше вітчизняне українське виробництво, нашу українську логістику, наші українські послуги у всіх сферах, від безпеки до повсякденного життя людей, на українські розробки та на інвестиції. Все це заслуга і ваша. І тут сьогодні в залі багато а, засновників та багато керівників бізнесів, також усіх ваших команд, усіх ваших колег, працівників, працівниць. А це за кінцевим рахунком це мільйони, мільйони українців. Звісно, зараз головний пріоритет – це оборона держави. Український бізнес разом з державою забезпечує більш ніж сорок відсотків зброї для захисту нашої держави, нашої незалежності. Українські інновації, багато з них саме інноваційні рішення бізнесу, забезпечують нам здатність технологічно відповідати на виклики повномасштабної війни і на те, що робить ворог. Завдяки українському підприємництву, усім тим умовам, які ми створили, як держава виникла і фактично нова галузь нашого вітчизняного виробництва, яка стала одразу однією з передових у світі. І це виробництво дронів різних типів. Сотні компаній так чи інакше задіяні у виробництві зброї зараз. Втім, не тільки завдяки зброї ми стоїмо. Я хочу подякувати кожній компанії, яка працює на забезпечення життя наших людей і забезпечення нашої армії. Все, Від пошти та продовольства і палива до сучасних систем зв'язку та фінансових сервісів – все в Україні працює, прагне до зростання та шукає рішення, які змогли би забезпечити нам більше сили, більше можливостей та, як наслідок, зростання, більше податків. Ми в державі усвідомлюємо, що саме економічне зростання має наповнювати бюджет, а не просто, а не просто тиск, а не просто вичавлювання коштів з економіки. І хороших рішень не буває без хороших команд, які генерують ідеї та забезпечують виконання рішень. Саме тому потрібен діалог держави з усіма суспільними силами, зокрема з підприємцями. І саме тому ми працюємо в форматі Ради «Держава-підприємці». І саме тому ми зберігаємо і будемо розширювати державні програми підтримки українського бізнесу та українського виробництва. Вперше в історії нашої держави ми реалізуємо системну роботу з країнами-партнерами заради інвестицій у виробництво в Україні. Мільярди доларів інвестицій надходять у наше виробництво, як я вже сказав, зброї, техніки, обладнання. Ми пройшли зараз з хорошим результатом зустрічі з Групою семи. Успішною є наша робота з партнерами Європейського Союзу, багато двосторонніх результатів з усіма ключовими країнами світу. Наша міжнародна робота та рішення партнерів про довготривалі програми підтримки України говорять про те, що світ вірить в нас, світ вірить в Україну. І це важливо для захисту України, для нашої армії, для всіх наших людей, зокрема для бізнесу. Ми працюємо з партнерами для підтримки всіх форм стійкості в Україні, від енергетики до забезпечення соціальних виплат, а отже можливості наших людей купувати українські товари та послуги. Також надзвичайно ефективно проявила себе політика підтримки українського підприємництва, зроблена в Україні. Це набір цілком конкретних програм, це гранти, це доступні кредити, це програми підтримки попиту, допомога у виході на зовнішні ринки. Вже понад сімдесят тисяч підприємств і підприємців скористалися нашими державними програмами. Сьогодні наші урядовці представлять нові кроки програми, які вже готуються від збільшення грантів Розширення локалізації в закупівлях, до реформи трудового законодавства. Також я вже доручив готувати рішення щодо тривалого мораторію на перевірки бізнесу. Так, щоб убезпечити бізнес від будь-якого тиску недобросовісних людей на різних посадах. Прошу першу віцепрем'єрку Юлію Свириденко про все це сьогодні детально розповісти присутнім. Ми продовжуємо і роботу Ради «Держава-бізнес», і запропоновано, щоб Рада була ширшою. І я дуже прошу кожного і кожну, хто долучається до її роботи, будьте, будь ласка, максимально активними. Україна може бути значно сильніше економічно, а отже нам треба реалізувати значно більше ідей і талантів українського підприємництва. Для цього потрібні умови, чіткі рамки для державного втручання, мінімальне та раціональне регулювання, сильне державне лобіювання українського бізнесу в світі. Також наша взаємна повага. Повага держави до підприємців, які працюють в Україні та з Україною, і нашого бізнесу до справедливих правил в державі. Маємо це реалізувати. Дякую вам. Слава Україні! Дякую.
Пане президенте, дякуємо вам за виступ і дякуємо вам за участь у нашому форумі. Спасибі.